Курточки екстра сорту. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Ось така курточка дощовичок. Всередині теплесенька на флісі на два-три рочки. Ось така моделька. Наступна це жилеточка з динозавром на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів в ідеальному стані. Наступна це ще одна ось така жилеточка на сто двадцять два — сто двадцять вісім сантиметрів і теж іде в ідеальному стані. Далі у нас ось така термокурточка, дуже теплесенька, це, до речі, від Квешуа на чотири рочки. Ось така моделька з капюшончиком. Далі ще одна термокурточка, ця вже буде трішечки більша, на сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Ось така моделька крутезна. Далі ще одна жилеточка, подивіться, яка класна. Ось так вона виглядає. Це у нас буде на дванадцять місяців. Курточка для дівчинки. Подивіться, яка теплесенька, на флісі. Е, пише одиничка, мабуть, один рочок. Наступна іде ось така теплесенька зимова класна курточка. Ось так вона виглядає. Так, наступна ще одна для дівчинки, осіння. Подивіться, яка красота. Курточки всі дуже крутезні і всі в хорошому стані. Так, наступна моделька. Це теж у нас Квешуа на дванадцять років. Ось така моделька. Так, ось така ж курточка для дівчинки. Я думаю, десь теж буде одинадцять, десять-одинадцять років. Так, вітровочка, легесенька. На сім-вісім років. Ось така моделька. Так, ще одна, тільки вже менша, але подивіться, яка крутезна. Така розовенька, гарна. Далі ще одна теплесенька, ось така безрукавочка. Мікі Маус. Подивіться, або ведмедик, які гарні вушка. Так, ще один дощовичок. Всередині теплесенький. Бачите, на флісі. Ідеальна моделька. Вона, до речі, виглядає як нова. На дванадцять-вісімнадцять місяців. Ось така ідеальна курточка. Так, ще один дощовичок, тільки цей уже буде більший, на сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Ось така моделька. Ось так вона виглядає, дуже крута по стану. Наступна теплесенька на хлопчика, дуже теплесенька, дуже крутезна. Ось, подивіться, який капюшончик. На вісімнадцять місяців в ідеальному стані. Так, наступна на дівчинку, правда, без капюшончика, на вісім років. Ось така моделька. Є світловідбиваючі штуки. Наступна розовенька.
Так, розмір я, на жаль, не бачу, але подивіться, яка вона іде ідеальна, розовенька, гарна, теплесенька.
Якщо не буду вести ефір, то тоді вже це.
Так, парочка. Ось така парка. Подивіться, яка теплесенька. Дуже тепла, зимова. До речі, на поясі стягується. Ось така моделька. Так, наступна на хлопчика. Теж досить тепла всередині. Зимова. Так, на шість-сім рочків. Наступна на малесеньку дівчинку. Ось така красивезна безрукавочка. Ось так вона виглядає з Мікі Маусом. Це, до речі, у нас буде на вісімдесят шість сантиметрів. Так, наступна. Так, дванадцять-п'ятнадцять рочків. Теж така парочка. Присутні світловідбиваючі штуки. Ідеальна по стану. Так, ще одна на підлітка. сто шістдесят чотири сантиметри. Ось така термокурточка. Щенячий патруль. Ось така вітровочка легесенька на сто десять сантиметрів в ідеальному стані. Так, далі, далі на дівчинку. двадцять чотири місяці. Подивіться, яка класна. Такі маленькі сердечки. Осіння курточка. Наступна жилеточка. Ось така шоколадна. двадцять чотири місяці. Наступна ось такого плану легесенька курточка. Так, є ще один дощовичок. Дощовичок вітровочка. сто чотири сантиметри, присутня світловідбиваюча штука. Ось замочок і на липучках. Ось така курточка. Червоненька. Це у нас буде на тринадцять-чотирнадцять років. Наступна ось така легесенька. Далі, бачу, дуже тепла, довга. чотирнадцять років. Ось така моделька для дівчинки. Так, наступна теж для дівчинки. І це у нас буде на вісімдесят сантиметрів. Ось така моделька теж дуже теплесенька. У нас тут залишається ще буквально ось стільки. Зовсім трішечки. І, в принципі, все. Це курточки дитячі, екстра сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.